Ж капсули, так. Ну це все майже. Я так розумію, це буде зараз фіналочка. Це те саме місце, яке розстріляв стрі... Мічений, он, капсули побиті.
Загублена деталь повертається до механізму.
Він туди артефакт якийсь поставив.
Здається, це єдиний спосіб розкрити справжню таємницю зони,
Е...
яку ти завжди намагався розгадати. Ідемо.
Ну, пішли. А можна лампочку якусь увімкнути, ні?
Сподіваюся, старий не збрехав цього разу.
І, звичайно, мені туди треба буде залізти, так?
Ти посунь цю грьобану штуку вперед. За моїм сигналом.
А, він туди залізе. Окей.
Давай.
Кайманов, це його капсула. Остання, в яку він не ліг.
Не бачиш ти.
Я хочу. Які цікаві в тебе друзі.
Привіт, Скіф, це я, темний.
Ніфіга собі. <laughs>
Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити, ліквідований на місці.
Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці. Я захищатиму її завжди.
Ну, що я вам можу сказати? А, кінцівка передбачувана. <laughs> Все, ми пройшли Stalker два. Вітаю вас і себе з цим теж. Чогось немає музики. Ну, але добре. А, ну музика, мабуть, відключена через те, що... А, через те, що так. Ну, давайте тоді, значить, що? Я вам тоді навалю зараз музички другої і е, декілька слів від себе все ще скажу. Що я з цього приводу думаю. Е, а щоб так сумно не було, зараз, чекайте, знайду музику. М-м- О. Так, це не то. Секунду. Чого вона не грає? Я не розумію. Блін, ну чому воно не грає? Окей, зараз зробимо по-іншому. Е, щас. Треба ж, блін, все ж таки сказати декілька слів, йо-майо. А, так.
О! <laughs> Е, коротше, шановні гості, дорога родина, що я вам можу сказати? Е, гра мені сподобалась. Гра офігенна. Е, з приводу сюжета, ну, класно. Класний сюжет, в принципі, зрозумілий. Е, продовження, тобто, ну, якщо дивитись по оцій кінцівці, так, то продовження Stalker три точно має бути. Тому що далі незрозуміло. Далі, по суті, стрілець стає головним ворогом зони. Ну, тобто не зони, а, ну, коротше, чи буде далі Скіф в нас в наступних частинах, чи буде ді ел сі, це вже... Ну, те, що ді ел сі буде, це зрозуміло. Питання коли. От. Е, з приводу того, що ми тут сьогодні зараз, зараз з вами побачили. Кінцівка передбачувана, тому що... Да, Stalker три <laughs> очікуйте у дві тисячі сороковому році, да. Тому що, ну, це логічно, так? Ми допомогли стрільцю, стрілець хоче, хотів захистити зону, ми з ним пробралися, по суті, в центр С-свідомості, і єдине, як би він захистити зону, це якраз от лігти в капсулу і зробити отаку біду, яку він зробив, яку ви бачите. Е- Чи правильно, чи це неправильно, мені здається, не дуже. А, мені дуже цікаво буде подивитись, що буде з кінцівкою, якщо ми будемо притримуватись варти, притримуватись моноліту, притримуватись доктора Кайманова. Ну, це все буде в другому сезоні нашого проходження. Трошечки відпочинемо, трошечки пограємо в щось інше. Ну, коротше. От, бо підряд відразу наступне проходження по сталкеру, це вже трошки занадто буде, треба відпочинок невеликий. Можливо, ну, звичайно, що я якихось відосиків ще понавипускаю, понароблюю, мабуть, по сталкеру. Е, я не буду дивитись інші кінцівки на Ютубі і так далі. От, до речі, Владос в Дейз підемо, пограємо, це сто процентів. От, можливо, навіть на якійсь, можливо, да, можливо, до речі, можемо знайти якийсь наш ер пе-сервак по сталкеру, та, і пограти. От. Ну, або просто в Дейз побігати, то вже таке, то вже, то ми, то вже ми з тобою там придумаємо. Питань нема. Домовились. Е- Десь вісім з половиною з десяти моя оцінка е, Сталкеру другому. Чому? Поясню. Все круто, все класно, але три патчі баги. Е, Лиманськ. Де Лиманськ? Come on. Де е, підход до четвертого енергоблоку? Мені здається, це було б канонічно, щоб ми саме підходили не підземеллями, а саме от, ну, ми ж бачили її зовні, та, станцію. Я розумію, що всі хочуть побачити станцію, типу, зблизьку, погуляти, подивитись, можливо, там по коридорам. Ти, ну, можливо, це все є, але не в цій сюжетній гілці проходження, так? Побачимо. Я ще повивчаю, побігаю, там сам подивлюсь. От, е, тому от якось так вісім з половиною з десяти. Все інше, ну, гра офігенна. Для десятки чуть-чуть не дотягує. Ну, це моя об'єктивна думка, вона чисто моє імхо, з ним можна не погоджуватись. Е, але, знову ж таки, за, мабуть, три роки це перша гра, яка мене отак затягнула. Реально. От за три роки, десь, може, може навіть більше. Останнє це виходило, ну, яке мене для себе затягнуло, це Кіберпанк, але тут так собі, типу, пройшов і забув. Другий раз перепроходити хіба отак на стрімі якось, ну, але вона не хоче. Немає в, в Кіберпанку такого, що ти хочеш, типу, проходити якось по-іншому, тому що, по суті, сюжет там один. Тобто, щоб ти не вибрав, в тебе е, дві кінцівки. Або ти уїжджаєш, або ти здихаєш. Все. <laughs> Е, да, за п'ятнадцять років розробки, ну, враховуючи всі нюанси, так, війна, е, те, що їх там розганяли, вони знов збирались, те, що в них там крали, руїнили їм сервера і так далі, це все зрозуміло. Ну, але все ж таки три патчі випустили, багато багів не пофіксили. Мені здається, от якраз е, на це треба було в першу чергу увагу приділити, тому що дуже багато ключових квестів, вони руїнені, отой самий з лодочкою, Залісся. Якби, по суті, це сайд-квест, але це перша наша локація, в яку ми прийшли. І я думаю, вона мала бути просто ідеально зроблена. Вот. Фінальні місії, так, згоден повністю, немає жодних сюжетних яких-то е, доповнень, тих самих КПКшників, тих самих відсилок, е, можливо, якихось записок, банально дві, три, чотири записки за оцей весь коридорний останній, е, останні завдання, було б непогано хоча б щось почитати, подивитись там, якесь роз'яснення.
Ну, да, у них завжди на кінець, в кінці сталкеру, отака от історія. Тобто в кінці ти, коли у тебе точка неповернення, по суті, все. Ну, реально все. Тому що ти йдеш, у тебе коридор, куди б ти не зайшов, якісь приміщення. Знову ж таки, от бачили, отам приміщення, там одні двері, гер, одна герма була, друга герма. Вони недоступні, тобто, мабуть, за ними щось є. Ну, знову ж таки, може це по-іншому, е, якщо проходити. Можливо, шрама не валити, можливо, ще щось. Ну, я не знаю. В Прип'яті, ну, бій з монолітом до гелікоптерів, да, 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 да. Тут теж, до речі, ну, я не відходжу від своєї думки, яку я сказав на відосі. Там от є відос про патчі, я там <clears throat> трошки висловив своїх думок. А, дуже велике враження, що вся зона — це просто велика декорація, яка, по суті, собою, ну, просто великий світ відкритий, і все. Тобто, на початку тобі цікаво, на початку там, ну, ви пам'ятаєте, та, я в... і туди заходив, дивився, і туди заходив, дивився, і там цікаво, і там цікаво, там круто, і там круто. Потім воно вже якось звиклось. Коли, коли я зрозумів, наприклад, що е- кожний схрон, кожний сховок — це, по суті, одне й те саме, тобто немає ніякого різноманіття. Наприклад, що б я зробив? Е- десь якийсь пістолет, десь якусь просто бізділушку. От, от навіть, дивіться, навіть в кінці ми зі шрама підібрали оцей сухарік. Він квестовий, він позначався як квестовий. Тобто його не можна там на пояс повісити. Що з ним робити? Далі, що, що з ним робити? От що? <laughs> Нащо, нащо він мені? Що він, що він мені дає? Він мені не дав нічого. І про цього, про це немає жодної інформації. Можливо, коли вони зроблять якесь ді ел сі, можливо, типу, нам дадуть продовжити ось з цього місця, наприклад, так? Я не думаю, що вони будуть робити, типу, Stalker два там щось е, окремою грою. Це просто буде ді ел сі. Велике, мабуть, ді ел сі. Тому що задумки багато. Е, сайд-квестів мало. Е, давайте згадаємо локацію кордон. Я туди прийшов, за скільки ми там за годину, в принципі, зробили, скільки їх там було, три чи чотири сайд-квеста і все. Тобто ніякої такої, ну, є моменти свої, є моменти, які, ну, якось... Гра важить сто п'ятдесят чотири гіга. На секундочку, там контенту має бути просто неймовірна велика кількість. От, це якраз оці два з половиною бали, що, ну, верніше, півтора бали, які, на жаль, не до десяти в моєму не, не дійшли. Тепер з плюсів. Ну, по-перше, це Сталкер. Е, по-друге, це наша гра. По-третє, це все ж таки класний сюжет. Ну, прикольний. Погодьтесь, сюжет класний.
Квести прикольні, їх мало. Про негатив тут більше слів буде, чим про позитив, тому що про позитив це, ну, це сталкер, come on. <laughs> Яким би він міг бути? Це нормальний такий собі сталкер. Е, персонажі спочатку розважали, смішили, далі тупо стрільба. Да, ну от, реально. Е, немає якоїсь взаємодії такої глобальної, тому що е, якщо, наприклад, взяти першу частину, модові якісь, можливо, моди, хочеться жити в сталкері, хочеться щось робити, там туди-сюди. Тут такого не зовсім, не сказав би, що тут таке є. Тому що, ну, от е, я зробив що? Я спочатку побіг в ці, в ті локації, які мені були цікаво подивитись. Ну, сайд-квести там були. Ну, ми щось поробили, побачили і все. Повернутись в цю локацію, ну, просто нема на що. Немає причини повертатись на той самий кордон, немає причини повертатись на Залісся. Е, навіть фрази, які вони кажуть, типу, от після того, як на Залісся напав моноліт, е, Залісся ми довго будемо відбудовувати. Е, в принципі, можна було б зробити так, що там через декілька місій е, вони знову розійшлись там, ну, розгребли оці всі завали, що вон там моноліт насрав. Е, знову відкрили бар, знову відкрили магазин. Ну, типу, зробили, як вони казали, Залісся це, типу, новий оплот е, зону, зони. Нема. Прип'ять та сама. Ну, Прип'ять прикольно зроблена, хіба що там погода завжди хрінова, ну, мабуть, так спеціально зробили. Е, сподобалось то, що вони зробили оці місця, типу там сто двадцять шостої санчастини, підвальчик оцей, колесо, та й все. Привіт, злий. От. Я тут розказую те, що мені не сподобалось зараз. От. Якщо тобі цікаво, можеш там хвилин на п'ять назад відмотати, як титри почались, я там всі свої думки висказую, щоб не, не повторюватись. Ось. Е, про позитив, я ж кажу, про позитив можна казати дуже стисло. Це просто класна гра. Е, це охрененна гра, якщо так подумати. Але оці всі моменти, які е, можна було б зробити там за п'ятнадцять років, е, ось було б, в принципі, круто. Ось. Е, чесно, ну не знаю. <laughs> До речі, от, от в принципі, дивись, от класно, класно сказав Саша. Е, стоять ті матеріали таскай, навіть оце можна було б зробити квестом в Заліссі, типу, е, допомога в відновленні Залісся, так? Або Допомога там в відновленні терикону. Да, вони були похожі між собою, але там е, сходи там до Сидора, замов там, не знаю. Ну, знову ж таки, з цього витікає ті моменти, які я казав у відосі. Що, типу, тут дуже сильно е, велика територія, вона дуже велика декорація, але немає двіжухи якоїсь. Знову ж таки, окей, не машини, хай би просто сталкери там ходили з рюкзаками, носили би якісь припаси. Е, літали гелікоптери, щось би там відбувалось. Ну, з транспортом, да навіть просто банально, от ти йдеш по дорозі там, да? Замість десятка аномалій на тебе летить з фарами там якийсь грузон, типу, сигналить тобі, ти відходиш, він проїжджає. Ну, типу, знаєш, там поїхав з бару на кордон, да, привіз там якісь припаси, чи навпаки, чи ще щось. Ну, коротше, отакого моменту. Не вистачає цього. Мені здається, не вистачає. Я розумію, що це шутер, що тут треба нозями бігати, але, ну, блін, от хочеться щось таке. Ну, не знаю, може я трохи тойво. <laughs> Але, ну, хочеться, не знаю. Хотілося би такого. Ой, коротше, нас чекає другий сезон, він буде згодом. Я надію, що злим, зі злим ми, до речі, злим паровозом зробимо стріми по Сімрейлу в мультиплеєрі. <laughs> Це буде прикольно. От, до речі, знову повторюсь, хто цікавиться залізницею, welcome on канал Злой Паровоз, заходьте, офігенні стріми по жэ дэ сім і взагалі там класно. Вот. Е- Коротше, якось так, що я можу сказати? Сталкер пройшли, ми молодці, всі молодці, ви класні, дякую за те, що дивились. Е- будемо чекати наступне проходження. Там, я ж кажу, максимально антагонічна роль, моноліт, варта і все таке інше. Ось, якось так. Що ж, давайте на цьому тоді на сьогодні завершимо. Я розумію, що стрім е- коротенький вийшов на дві години, ну якраз, в принципі, фінальний. Завтра стрім по Дейзу. В тебе я прийду. <laughs> Е, я прийду, запускай. <laughs> Ось, та що? Таке. Все, завершуємо. Буду я відпочивати, ще, може, щось позаліпаю трошки. Е, бо я вчора щось не виспався, сьогодні не виспався. Коротше, отаке. Все. Е, класно, все сподобалось. Всі молодці. <laughs> Добре, все. Е, дякую за те, що дивились. Приходьте, не пропускайте стріми. Е, всім до побачення.